Ніва. Треба зняти коробку, поміняти вижимний. Ну, там і по ходу. Що треба робити, як зняти коробку в Ніві? Спочатку зверху відкручуємо стартера доступно. Відкручуємо двигателя, два болти справа, зліва. Потім в салоні розбираємо консоль, оту, що на тяги, на роздатки, пластмаски, вони кріпляться шурупами. Тут внутрішня є з пильниками і наружна вже йде, теж ж на шурупах. І будемо піднімати машину і далі вам покажу. Так, я зверху показував, там знімав я стартера і два болти на моторові зняв. Далі переходимо ми вниз, знімаємо.